І починаємо з інформації про вибух біля приміщення Т Ц К у Кам'янці-Подільському, який стався сьогодні близько першої години. Про це вже повідомляє поліція Хмельницької області. Один чоловік загинув, ще четверо поранені. Зараз на місці працюють всі екстрені служби. Слідчі встановлюють причини вибуху. Нагадаю, у Радбезі попереджали, що Росія готує серію атак на будівлі Т Ц К, вербуючи українську молодь для цих терактів і розгойдуючи внутрішню ситуацію в Україні. Вони вже відбулися в Рівному, Павлограді та на Полтавщині. Загиблим під час вибуху в будівлі Т Ц К у Рівному був сам підривник. Служба безпеки встановила, що росіяни його навмисне підірвали разом із вибухівкою. Щойно він зайшов усередину. Встановлено, що двадцятиоднорічний безробітний із Житомирщини шукав швидкого заробітку в телеграм-каналах. Там його і завербували російські спецслужби. Він забрав вибухівку у встановленому місці. При ній був мобільний телефон, до якого мали віддалений доступ замовники злочину. За допомогою камери телефону ті відстежували момент, коли підривник зайшов до приміщення Т Ц К. У Службі безпеки твердять, представник російських спецслужб завчасно підготував ліквідацію свого агента як зайвого свідка теракту. Нагадаю, першого лютого у Рівненському обласному Т Ц К пролунав вибух. Повідомлялося про одного загиблого і вісьмох поранених.
За допомогою камери телефону російські спецслужбісти зафіксували, коли агент зайшов з вибухівкою до приміщення, і одразу активували саморобний вибуховий пристрій через виклик. Його навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі.